Дорогі наші містяни, сьогодні ми хочемо представити нові книги, які ми отримали завдяки тому, що виграли грант нової літератури. І зараз ми хочемо показати вам ті сто сім примірників, які ми отримали на суму тридцять тисяч. Хочу сказати, що ну, як відбувався відбір цих книг, хочеться сказати. Нам прислали сорок вісім варіантів списочних книг на суму тридцять тисяч кожен. І ми не могли нічого там змінювати, ми повинні були просто вибрати один з варіантів. Це було найскладніше. Тому що, знаєте, як бібліотекар, він хоче все одразу і різне. Ми хотіли спочатку, щоб це була і дитяча, і доросла література, звичайна психологія, звичайна українська і зарубіжна. Ну, тобто я чітко розуміла, що я хочу бачити. Коли я почала вивчати ці всі варіанти, я побачила, що таких варіантів, як я хочу, дуже мало. Ну, на жаль. Хочу сказати, що в нас працювала група ціла, яка намагалась вибрати найкраще для жителів нашого міста, яких ми дуже любимо. Ми ретельно вивчали кожну назву і дивились, чи є вона в нас в бібліотеці, чи нема, якщо є, в якої, в якій кількості. Тобто хоч, хотілося, щоб те, що ми зараз отримуємо, було самим оптимальним варіантом з того, що є. Ну, мені здається, що ми таки його вибрали. Вибирали три дні, давали собі тоді ще ніч на те, щоб передумати, зібрали ще раз, ніхто не поспорив, не подрались, зійшлись на тому, що це тридцять восьмий самий підходящий зараз для нас варіант. Хочу в першу чергу представити книги, які насправді не повинні були з'явитись. І хай вас не шокує ця фраза, бо це книги про війну, якої не повинно було бути. Сьогоднішня війна наша. Це книжка «Маріуполь Надія» і «Міста живих, міста мертвих. Історія з війни у Бучі і Ірпені». Авторка книги «Маріуполь Надія» – журналістка. Вона працює і в журналах, і на телебаченні, Надія Сухорукова. І вона знаходилась в Маріуполі саме в час, коли відбувалися оці страшні події, які ми знаємо, там були. Вона бачила все на власні очі, вона це все записувала у щоденник, а потім вона видала цю книгу. Це книга болі. Але книга болі так само, як і оця книга про Бучу і Ірпінь. Але ви знаєте, коли читаєш, больно, плачеш, але ти бачиш не тільки Те, що це війна, яка розрушає країну, але ти бачиш людей, які цю країну боронять і які роблять все для того, щоб вона була жива, залишилась жива і процвітала. Про наших військових, дай Боже їм здоров'я, хай їх Бог береже. Про цивільних людей, які просто допомагали один одному і ділились куском хліба останнім. Про медиків, які робили неможливе, але вони це робили в цих страшних містах, де не було нічого, але вони спасали людей. Де просто дитина могла піти і віддати своє останнє, якщо треба було комусь допомогти. Про волонтерів, які проривались туди, вивозили людей. Ви знаєте, як це страшно, ми бачили. І не всі змогли і повернутися звідси, бо це, це просто було питання життя, чи будеш живий, чи ні. Але вони їхали, поверталися перший, другий, третій, двадцять п'ятий раз вони намагались спасти людей. Насправді страшні часи, але я завжди кажу, що люди, які на власні очі бачили те, що відбувається, тільки вони скажуть те, що було насправді. Оце їх словам я буду вірити до завжди, тому що вони це бачили, пропустили через себе і надрукували. Те, що буде, ну, колись нащадки будуть казати, я сподіваюся, вони будуть в першу чергу читати тих, хто це бачив своїми очима. І саме м, таку книгу написала авторка Лоренс Ріц «Аушвіц». Ну, ви знаєте, що це е, також страшне місце, де е, нацисти тримали полонених. І людина, яка там була, авторка, вона просто писала щоденник і назбирала більше ста історій людей, які там були. І оце, знову ж таки, історію людей, які бачили на власні очі, що відбувається, що таке нацизм. Дійсно, оце буде те, що важливо і цікаво для тих, хто хоче зрозуміти насправді історію. То декілька книг є з психології. Ми хотіли, щоб були такі книги, тому що, ну, психологія – це завжди цікаво для людей, яка розвивається. Да? І в наш час, я думаю, дуже багато є питань, як себе поводити під час війни. В цієї, в цій підбірці книжок є книги «Емоційні гойдалки війни». Я думаю, ми всі з вами через них проходимо. Може, хтось признається, хтось не признається, але ми всі гойдаємось. Сьогодні ми як струна, <laughs> завтра ми теж струна, але трошечки, трошечки вже і вона трошечки не так натягнута. Ну, тобто ми всі тримаємось, але, мабуть, для того, щоб нам було легше витримати це все, ми маємо звертатись до людей, професіоналів, які можуть дати якусь пораду. Не завжди ми, не професіонали, знаємо відповіді на всі питання. Тому, якщо ви, шановні наші Читачі, захочете дізнатися, що робити зараз, звертайтесь, будь ласка, до цієї книги. Крім того, тут є ще і про правила гри, про силу підсвідомості, як розібратися зі своїми емоціями, це також важливо в будь-який час, і в мирний, і немирний. Тому я думаю, що тут буде що знайти людям, які цікавляться психологією. Нова книга, нові автори. І з те, з того, що не нові автори, але українською мовою ми отримали книгу Шантарам. Колись за гроші бюджету міського ми закупали багато книжок, дякуючи нашому меру. І там була також ця книжка, але російською мовою. Зараз ми її отримали українською, якщо хтось хоче, може взяти, почитати. Це, ну, це цікава книжка, вона, хай вона не дуже проста, але вона цікава особливо для тих, хто любить якісь брати ізюмінки в творі. Там є цитати, які можуть тобі відповідати на твої питання. Я завжди люблю такі книжки. Хочу звернути увагу ще на одну книгу, яка буде, мабуть, ну, не, не, не зовсім звичайною, не, не такою звичною, тому що зберігачі, мені було цікаво, про що це. І е, виявляється, що е, ми знаємо, звичайно, що інформація в наш час – це саме важливе, що є, але її можна скачати, її можна вкрасти. Ну, кібер, е, всі ці поліції працюють, але, можливо, щось вони десь не доглядають. І тоді науковці вирішили виділити із населення Землі п'ятерих людей, які стануть зберігачами всієї інформації. Ну, тобто це щось нове, тема нова. Я, ну, я не зустрічала такої. І наскільки ці люди зможуть з цим жити, наскільки вони справляться, ну, тут уже треба читати. Тобто, ну, звичайно, це фантастика, але вона така наукова. Мені цікаво було б. Я її тільки переглянула, але я обов'язково її почитаю. Українська література. Почнемо з авторів, яких ми вже добре знаємо і яких дуже люблять наші читачі. Світлана Талан. Це її нові книги, у нас їх нема, але у нас завжди дуже питають, коли вже буде нові книжки Світлани Талан. Я хочу порадувати наших шановних читачів. Ось нові дві книги, вони, вони в неї завжди дуже цікаві, дуже легко читаються, іноді зі слізою, але все добре завжди закінчується. Ми, знаєте, ми любимо такі книжки для того, щоб трошечки дати собі розраду і відпочити від якихось переживань. Тобто, будь ласка, є ця чудова книга.
Тут ви бачите книги Кокотюхи, Андрія Кокотюхи. Ось у нас раз, два, три. Це автор, який найбільш видається в Україні, його книг найбільше видається в Україні. Він і детективи пише, він пише сценарії для фільмів, тобто він такий, а він навіть і дитячі книжки пише, я не знаю, коли він все встигає. <laughs> Просто бачила цю людину на форумі книжному і такий простий собі чоловік, а так, так, так плідно працює. Ось ми зараз представляємо три його нових детективи. Також, будь ласка, я думаю, що його шанувальників у нас достатньо багато, і вони будуть дуже раді читати його книги. Автор, який був у нас в гостях, тому мені особливо приємно його представити. Макс Кідрук приїжджав до Горішніх Плавнів, виступав у нас, зустрічався. Він більше пише технотрилери для молоді, і тоді у нас молодь прийшла на зустріч із задоволенням. Тому е- у нас є кілька книжок, які подарували наші читачі цього автора. І зараз є ця книга зовсім-зовсім новенька. Хочу звернути увагу із української літератури також на книгу Анатолія Дімарова «І будуть люди». Останнім часом у нас ця книга користується величезним попитом. Нам подарували її наші читачі, наші бібліотекарі принесли з дому, купляли її і тепер подарували. Тобто ця книга <clears throat> зараз дуже популярна, бо ми тут можемо прослідити за життям поколінь від громадянської війни далі, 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 далі. Тобто ми бачимо становлення України, українців, української культури, взагалі українських коренів. Це завжди дуже цікаво, а зараз, мені здається, це особисто. І пише він легко. Тобто ця книжка цікава, вона у нас навіть по запису, тепер у нас ще одна додавалась. Так. Тепер ще одна дуже цікава книжка, за якою у нас люди з задоволенням записуються, це Володимир Лис «Століття Якова». Ну тут вона ще йде і друга книга «Людина в п'яти масках». Мабуть, ви бачите, хто не бачив фільм, але хочу вам сказати, не тому, що я бібліотекар по життю, а тому, що я подивилась фільм, а перше прочитала книгу. Їх зовсім не можна порівнювати. Книга набагато цікавіша, тому хто хоче отримати естетичне задоволення, а, а, це, а тема була цікава, тоді просто, будь ласка, візьміть книжку. Я не хочу нікого образити, вони молодці, зробили гарний фільм, але книжка краще. Почитайте, я рекомендую. Зверну увагу ще на нову, на нову книгу Дарини Гнатко, він звав її Сандрою. У нас також дуже люблять романи цього автора, Дарини Гнатко. Вона, до речі, майже наша землячка, вона кременчужанка. І хочу зразу зробити таке невеличке оголошення-запрошення. Пані Дарина погодилась, пані Дарина Гнатко, бо це псевдонім, вона погодилась до нас приїхати на зустріч двадцять першого червня. Ми її чекаємо о чотирнадцятій годині в цій залі. Тому, будь ласка, хто хоче, кому цікаво, хто читав її книжку «Проклята краса», ну це найбільша популярна її книга в нашій бібліотеці, її вже, мабуть, перечитали всі. І ось додаємо ще одну книгу. Вона, до речі, неодноразово була призеркою і переможницею конкурсу «Коронація слова». В неї є нагорода «Золотий письменник», ну, тобто це, ну, досить цікава і така вагома література, яку ми пропонуємо нашим читачам. Ну, всі, мабуть, хто цікавиться українською літературою, знають прізвище Юрія Вінничука і читали його книги. Також ми нову книгу його отримали. Будь ласка, думаю, буде цікаво нашим читачам. Мабуть, всі, хто цікавляться літературою і люблять бібліотеку, знають прізвище і ім'я Ніл Гейман. Тому що ця людина, це письменник, фантаст, але він завжди підтримував бібліотеки. І він казав, що, як ото кажуть, без бібліотеки не жизнь. Він каже, що якщо закрити бібліотеку, то майбутнього не буде. Це бібліотека – це ворота в майбутнє, ну, якщо дословно казати його слова. Тому я особисто ніколи не проходжу повз його книг, бо я розумію, що це моя книжна людина і мені завжди цікаво. В нього дуже різні твори. Є такі, що, як кажуть, іде на серце, якась не йде на серце, але важливо, що ця людина розуміється на тому, що культура, література в першу чергу для людства, а потім вже економіка. Ну, я так також вважаю. Бо якщо буде це, буде і економіка, і все інше. Це його також книжка «Океан в кінці вулиці». Просто пропоную її прочитати, бо, бачите, тут навіть написано на обкладинці, що вона стоїть номером першим серед бестселерів New York Times. Ну, ви знаєте цю премію, да? Тобто, кому цікаво дізнатися, що думає людина дуже розумна, будь ласка, читайте цю книжку. З початку війни були всі дуже розгублені і не зовсім розуміли, бібліотека, а це потрібно на сьогодні взагалі? Ви знаєте, що ми на другий день війни почали працювати як гуманітарний центр. Але перший шок пройшов, це був день-два, ну, звичайно, поки ми розуміли, що взагалі відбувається. А потім я так сама собі сказала, а чого бібліотека, ну, не закривалась мені, але просто я для себе зрозуміла, а куди зараз людині йти, щоб якусь мати розраду? Лікар – це добре, але у лікаря хватає ковіда, ще чогось, ще чогось, якісь там проблеми.
ем, якісь нервові сриви. А як, от, як людині зараз кудись відволіктись? Або як знайти відповіді на питання? Не всі хочуть сидіти в інтернеті і шукати відповіді на свої питання. Це раз. По-друге, ми ж розуміємо, що інтернет – це не завжди вірна інформація. І там людина дуже повинна розумітись, коли тобі показують щось з картинками зовсім з іншого світу, да, і показують, що це Україна, і ти береш участь в розповсюдженні фейку. Да? Ну, тобто бібліотека завжди стоїть на тому, що те, що перевірено, те, що видано в вигляді книги, журнала, ну, це вірно, це правда. Тому ми вирішили, що людям, ну, потрібна підтримка, і підтримка саме в книзі. Ми вирішили, ми ну, почина, продовжували працювати, і просто я спостерігала, чи вірне це рішення, чи ні. І до нас йшли, йшли люди. До нас йшли люди, і до нас е, приходили, казали: Боже, слава Богу, що ви працюєте, бо куди б я зараз оце дівся? Дуже багато до нас прийшло переселенців, які сказали, що зараз я можу врятовуватись тільки книжкою. Ну, він залишився без роботи, людина залишилась без домівки, живе там десь якось на якоїсь квартирі, яка йому чужа взагалі, це, це зрозуміло. Як йому е, трошечки себе відновити? Відновити через те, що ти читаєш про мирний час, про нормальне життя, і ти починаєш сподіватися на те, що так і буде. Ну, так я, і так я сприймала те, що там відбувалося. Тому, е, слава Богу, що наша, наша бібліотека працює, що у нас є читачі. Хочу сказати велике, велику вдячність, бо не знаю, чи може ще хтось так похвалитись, але у нас навіть відкрився, ви бачили, який ремонт зробили для дитячої бібліотеки. Хочу подякувати міській владі Дмитру Геннадійовичу, тому що це наша така зараз ще одна жемчужинка в бібліотеці, це жемчужинка, ще одна і дитяча бібліотека також, бо дійсно дуже класно і сучасно, красиво, і дуже багато дітей, ну ми взагалі в дитячій бібліотеці у нас завжди були діти, але зараз вони просто йдуть з таким задоволенням, бо вони можуть там і на диванчик, і вони можуть в кресло, і вони можуть в настільні ігри вже пограти, так як їм, ну, на красивому, за красивим столиком. І вони бачать ці красиві книжки виставлені, тобто їм там все комфортно, цікаво. А ми всі радіємо душею, бо для нас це також велике щастя. Тобто я вважаю, що, ну, не дивлячись ні на який час, ми маємо підтримку самої бібліотеки. Для мене це також такий великий, для нас всіх, це величезний подарунок просто і величезна радість, що так у нас є.
Ну, а зараз в літній час все одно ж приходять багато.
Ой, дуже багато діток ходять в літній час. Ну, будемо казати, по-перше, є програми читання на літо, звичайно, вони приходять з цими планами читання. А є просто діти, які люблять читати, і вони завжди тут. Ми знаємо вже діток, які ходять через день, і вони просто дійсно читають. Є діти, які кажуть, в мене є проблема в школі. І я хочу, ви бачила у вас тут таку книжечку, я хочу її почитати. Ну, з, з однолітками. І я хочу її почитати. Боже, на тобі, дитину, цю книжечку. Тобто вони вже розуміють, що якщо в них є якась проблема, а можна ж знайти книжечку. Або маленька дитина приходить, каже, а я у вас бачила книжку, чому котик не хоче чистити зубки. Ну, то і такі книжечки у нас є. Ось він почитає, і я так розумію, вже буде чистити зубки ця дитина без проблем. Ну, тобто, ну, дуже приємно, що і діти зараз більш відкриті такі, і запитання в них дуже різні, і наші бібліотекарі всі дуже відкриті і намагаються допомогти у всьому. Це дуже класно. Я вдячна і своєму колективу, також бібліотекарів за те, що вони такі молодці.
А що дорослі?
Читачі ви маєте на увазі? Ну, спочатку трошечки було їх менше, тому що був відтік людей з міста, ми це спостерігали, ну це ж проблема не тільки міста, це ж проблема всієї країни була. Зараз багато людей повернулось, але і багато з тих, хто не уїхав, вони ж були нашими завжди читачами, тобто вони нікуди не пішли, вони були з нами, вони були з нами в тривоги, були з нами не в тривоги, приходили з цими книжечками, там ще і восьмої ранку, і восьмої ранку не було, і коли тут стояли ці черги сумасшедші в гуманітарний центр, вони, дайте мені, будь ласка, пройти з книжечками. Ну, тобто якось, якось у нас все складалось добре. Тобто ми з, і бібліотека працювала, і гуманітарний центр, і все було, ну, ми намагалися, щоб було людям добре.